За ініціативою народного депутата України Корявченкова Юрія Валерійовича було проведено аналіз та співпрацювання з медичними закладами виборчого округу. Одним із таких закладів стала інфекційна лікарня номер 1 в місті Кривому Розі. Поспілкувавшись з головним лікарем, ми виявили потребу велику в забезпеченні медичним обладнанням та медичним устаткуванням для цієї лікарні.
Нам було виділено субвенцією 10 мільйонів гривень на придбання обладнання для семиповерхівки та реанімаційного корпусу. Підігріву.
Ультразвукова діагностика.
Ага. Кажу, да.
Аспіратор.
Да, аспіратори медичні, електричні.
Угу. Функціональне ліжко.
Так, функціональні ліжка взяли, так.
20 штук, да?
Так, да.
Угу. По разным корпусам, да?
По відділенням, так, якщо ви захочете, то ми можемо тут на другому поверсі поряд УЗД-кабінет покажемо його, в реанімацію можемо спуститися на перший поверх.
Давайте.
Були закуплені УЗД-апарат з функцією еластографії, тобто тепер ми можемо після цього ж обстеження зразу визначати, чи є цироз печінки у пацієнтів чи ні. Також були придбані знезаражувачі повітря, які необхідні нам відповідно до наказів дотримання протиепідемічного режиму, тобто було замінено по всім відділенням. Також були придбані дефібрилятори, які дуже необхідні при наданні невідкладної допомоги пацієнтам при клінічній смерті. Також були придбані функціональні ліжка в кількості 20 штук. Були придбані каталки для пацієнтів, для того, щоб транспортировку тяжких пацієнтів відбувалася. Також були придбані система підігріву для крові та рідин, для того, щоб забезпечувати без ускладнень інфузійну терапію для пацієнтів, і меблі.
Це все допоможе поліпшити надання і збільшити якість медичних послуг, які надаються мешканцям округу та міста Кривого Рогу.